Я не знаю, що коїться останнім часом з погодою, але. Ой, мені аж страшно вікно відкривати. Просто. Ой, у мене зараз подивіться. О! Мені здалося, чи то, то мені точно. Просто подивіться, як... Яка злива! Йо-моє, просто все. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Я збираюся відвідати Україну, і, схоже, Англія мені уж не знаю з якого такого приводу вирішила нагадати, що таке справжня англійська погода. О, бідна кішечка. Просто подивіться, як он з труби. Ви розумієте, що це вода настільки швидко там збирається, що вона просто не встигає зливатися в ту трубу і просто. О, да, дивіться, вон, бачите? Ну, такої зливи давненько, чесно кажучи, не було. І грім, молнія. О, да, є молнія. Чесно кажучи, коли я тут лежала, відпочивала, було прямо сонячно, але гром, грім був такий, що я заснути не змогла вдень. То, але сподівалася, що через те, що було сонячно, що не буде дощу, а воно воно як. А ну давайте я вам зможу впіймати молнію чи ні. Воно лє просто як з відра. Я вам відповідаю, реально, такої зливи тут прям скільки, ой, не знаю, вже давненько не було, прям дуже, кілька місяців. Прям такої. Дощі були, але такої зливи. Ну, ну, де молнія?